Radio U A Chicago.
Сьогодні усі новоприбулі мали чудову нагоду ознайомитися з різноманітними можливостями працевлаштування в Чикаго та штаті. Понад чотириста людей завітали на ярмарок професій, яку організувала Асоціація «Самопоміч».
Це мене тішить і радію з того, що багато дуже українців приходять і подають документи для отримання праці.
На ярмарці було представлено більше п'ятнадцяти бізнесів Америки. Бажаючі мали можливість познайомитися з медичною, промисловою, транспортною, охоронною та іншими галузями.
Ну, я <laughs> перший раз на такому ярмарку робіт. Мені сподобалося.
Ну, така непогана. Подобається.
Дякую, дуже гарна можливість для людей працевлаштовуватись.
Ну, супер. <laughs> Подобається, молодці, що таке зробили.
Бачите, я, я тільки приїхала, о два тижні приїхала, мені просто це хотілося познайомитися, подивитися. Ну, мову знаю погано, тому, тому така якась більш <laughs> некваліфікована праця. Може, за доглядом щось би було, можливо, прибирання. От, от я таке шукала.
Знаю, по професії бухгалтер, але там буде видно.
Майже усі бізнеси отримали велику кількість бажаючих працювати саме у них. Анкети з даними були переповнені.
Я знаю, що один листочок у нас вже є повний, і люди продовжують приходити, всі зацікавлені. На жаль, деяких кандидатів ми не можемо взяти через відсутність англійської мови достатнього рівня, тому що ми вимагаємо англійську хоча б середнього рівня. Але багато дуже є бажаючих, і дуже цікаво, що багато людей вже чули про нашу компанію і вже є в процесі онбордингу нашій, нашій компанії, навіть будучи тут, вони вже чекають, щоб почати нас працювати. Нашими вимогами є саме наявність прав, social security і середній рівень англійської. Нам не потрібно ніяких навиків, ми всього навчаємо, ми проводимо тренінг, більше того, ми платимо людям за цей тренінг. Тренінг триває приблизно два тижні, в залежності від скілів людини, комусь це займає довше, комусь займає менше. Але ми всього навчаємо, і після тренінгу, тренінгу людина починає працювати і заробляти гроші.
Також Асоціація «Самопоміч» розширює свою діяльність. Наразі там працює людина, яка займається пошуком роботи для усіх охочих.
Людина до нас приходить, ми заповнюємо її резюме, беремо її контакти і питаємося її, в якій галузі вона би хотіла працювати. І тоді дзвонимо до тих компаній, які приблизно надають таку роботу, і ми зв'язуємося з тою людиною і стикуємо їх Навіть до того, що ми можемо разом, наша людина може поїхати на інтерв'ю перше з тими роботодавцями.
Проте, якщо ви хочете підвищити кваліфікацію чи змінити напрямок діяльності, ви можете піти на навчання до різноманітних університетів. На заході вони були також представлені.
Сьогодні наші студенти, потенційні студенти, це є українці, новоприбулі українці, яким дуже важко знайти свій, ем, свій, знаєте, як то кажуть, крок, куди вони мають перший крок вступити, і ми допомагаємо, як вони можуть свій сертифікат, свій диплом з України перекваліфікуватися в Україні, з Америці, перепрошую.
Нагадаємо, що сьогодні відбувся третій ярмарок професій у Чикаго від Асоціації «Самопоміч». І результат не може не тішити, адже тридцять відсотків від бажаючих знайти роботу вже її отримали.
І е, дуже гарно, що ми тільки в понеділок на радіо Сурма мали етер, де ми розказували за цю ярмарку робіт, і сьогодні вже результат, який показує і доказує то, що це необхідно і потрібно для нашої громади.
Вадим Оксенчук, Дмитро Галан для Радіо U A Chicago.
Радіо U A Chicago.